Доброго дня, шановні слухачі міжнародної інтернет-телерадіокомпанії «Тисяча друзів». Мене звати Наземцева Альона. Я учениця 7 А класу ліцею школа гуманітарної праці. Я представляю секцію «Географія» і сьогодні хочу представити вам свою роботу на тему «Вплив клімату на людину». Клімат є одним із найголовніших факторів, що визначають умови життя людини на Землі. Він впливає не лише на природне середовище, але й на фізичне та психічне здоров'я людей, їхню працездатність, соціальні відносини та спосіб життя. Змінювані кліматичні умови можуть призводити до адаптаційних процесів, а іноді до негативних наслідків для організму. Ми розглянемо, як клімат впливає на людину та її діяльність. Кліматичні умови безпосередньо впливають на фізичний стан людини. Наприклад, висока температура може спричиняти перегрів, теплові удари, зневоднення, а низька – переохолодження та обмороження. Низька вологість сушить шкіру та слизові оболонки, а висока підвищує ризик розвитку інфекцій. Різкі зміни тиску впливають на серцево-судинну систему та самопочуття людей, особливо у літніх. Також кліматичні умови впливають і на психічний стан людини. У холодних і похмурих регіонах часто спостерігається зниження настрою, поява депресивних станів. У сонячних регіонах, навпаки, підвищується рівень енергії, активність і продуктивність. Різкі кліматичні зміни можуть викликати стресові реакції та зниження працездатності. Клімат може впливати навіть на спосіб життя та діяльність людини. Клімат визначає види сільського господарства, промисловості, транспортної інфраструктури. Зміни клімату, такі як посухи, повені чи підвищення температури, змушують людей переміщатися у більш сприятливі райони. В сучасному світі відбуваються глобальні кліматичні зміни, підвищення температури, часті екстремальні явища мають прямий вплив на здоров'я людей та соціальні процеси. Зростає кількість теплових ударів та інфекційних хвороб, погіршуються умови життя у прибережних районах через підвищення рівня води. Тому людині необхідно адаптуватися до нових кліматичних реалій. Отже, клімат є важливим фактором, який визначає фізичне та психічне здоров'я людини, її продуктивність і спосіб життя. Розуміння впливу клімату дозволяє запобігати негативним наслідкам та підвищувати якість життя.
Адаптація до кліматичних умов стає важливою складовою сучасного суспільства, особливо в умовах глобальних змін клімату. Бережіть природу, вивчайте географію та дізнавайтесь нове. З вами була Наземцева Альона, учениця 7 А класу. До нових зустрічей на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисячу друзів».